А чи знали ви, що відому на весь світ скіфську пектораль знайшов кочегар, який рахувався позаштатним співробітником Інституту археології АН У Р С Р? А ще за тим кочегаром пильно стежили радянські спецслужби та мріяли запроторити його в мордовські табори подалі від щасливого радянського життя. Справа в тому, що Борис Миколайович Мозолевський, а це той самий кочегар, вів антирадянську діяльність, писав вірші, які критикували радянський устрій, та підтримував зв'язки з такими дисидентами, як В'ячеслав Чорновіл та Василь Стус. Мозолевський чудово знав, що його пасуть, але своєї антирадянської діяльності не припиняв. Швидше за все, відсрочкою від мордовських таборів стало те, що у тисяча дев'ятсот шістдесят восьмому році було розкопано Гайманову могилу, в якій було знайдено склеп скіфського царя та деякі дорогоцінні речі, такі як ритони, срібна та позолочена чаша із зображенням скіфів та золоті та срібні пластиночки. Поки тривав опис знайдених речей, Мозолевського не рухали, але він відчував, якщо він не знайде чогось кращого за ритони та чаші, то поїде в Сибір прибирати сніг. Борис Мозолевський мріяв розкопати так звану Товсту могилу, але його, позаштатного співробітника, мало хто слухав, та й взагалі розкопки були справою дорогою, і Інститут археології не хотів братись за реалізацію планів антирадянського діяча Мозолевського. Але Григорій Середа, директор гірничо-збагачувального комбінату міста Орджонікідзе, любив археологію та підтримував плани Мозолевського, але коштів не було. Сталося так, що в Дніпрі потрібен був чорнозем для озеленення вулиць. Голова одного з райвиконкомів Володимир Колохов звертається до свого товариша та заступника Середи Гаврила Чаплигіна з проханням допомогти. На комбінаті чорнозему було хоч греблю гати, але Середа вигадує наступне. Він пропонує взяти не абиякий ґрунт, а відбірний чорнозем з товстої могили. У Дніпрі погоджуються. Середа, згідно з законом, має звернутись у Інститут археології для проведення розкопок, що він і робить. Так почали розкопувати товсту могилу. Першим, що розкопав Мозолевський, були поховання скіфської цариці та її дитини. Окрім решток пращурів, було знайдено і багато дорогоцінних речей скіфського часу. Одяг цариці було обшито золотими бляшками, взуття інкрустоване золотом, золоті браслети, персні, намисто, бронзове дзеркало, срібний ритон та золота гривна. На відміну від багатшого поховання цариці, склеп царя був майже порожнім. Цей склеп розікрали задовго до початку роботи Мозолевського, але чомусь давні чорні археологи не встигли вкрасти залишки поховальної колісниці, інкрустованої золотими пластинами та золоту гривну. Мозолевський, можливо, зітхнув з полегшенням, але чекіст, який завжди був присутній при розкопках, своїм виглядом нагадував археологу про теплий клімат сибірських таборів.
двадцять першого червня тисяча дев'ятсот сімдесят першого року Мозолевський починає розкопувати дромос, тобто коридор, який вів до гробниці царя. Що там могло бути? Коридор та й коридор, але об чотирнадцятій годині тридцять хвилин двадцять першого червня тисяча дев'ятсот сімдесят першого року Борис Миколайович знаходить меч Акінак у золотих піхвах та відому на весь світ скіфську пектораль. Звістка про скарби поширилась не лише в навколишніх районах, а й по всьому Союзу. Багато людей приходили подивитись на знахідки, і місцева влада мусила виставити охорону. Те, що Мозолевський знайшов найвидатнішу знахідку за весь час існування радянської археології, зовсім не рятувало його від тої самої радянської репресивної машини. Це чудово розуміли друзі Бориса Миколайовича, які робили усе, щоб усі лаври дістались саме позаштатному працівнику Інституту археології. Про знахідку Мозолевського повідомляють Петра Шелеста, першого секретаря Це Ка Компартії України, і за його наказом п'ятого липня тисяча дев'ятсот сімдесят першого року кочегара та позаштатного співробітника Мозолевського, директора Інституту археології Федіра Шевченка, академіка Івана Білодіда та президента Академії наук Бориса Патона приймає зам Петра Шелеста Володимир Щербицький. Щербицький поцікавився, яку посаду займає Мозолевський, на що йому відповіли, що Борис Миколайович – це старший науковий співробітник Інституту археології. Мозолевський не повірив своїм вухам, але саме так він опинився на цій посаді. Вже колишньому кочегару було призначено оклад у двісті карбованців щомісяця, а також за його відкриття виділено премію у п'ятсот карбованців та трьохкімнатну квартиру від Академії наук. Звісно, на пектораль та на інші знахідки Мозолевського хотіли накласти свої загребущі лапи московське керівництво, але завдяки зусиллям Олексія Тереножкіна, батька української скіфології та академіка Олександра Палладіна, скарби залишаються на території У Ер Ес Ер. Той самий перший секретар Це Ка Компартії України Шелест розпорядився розмістити скіфські скарби у Музеї історичних коштовностей України, який відкрив свої двері для відвідувачів у тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятому році. Скіфська пектораль поступила в Київ у тисяча дев'ятсот сімдесят другому році і з того часу лише двічі залишала стіни музею. Попри те, що Мозолевського було обрано головою виставкового комітету, він все ще залишався під ковпаком ка де бе. Мозолевський готував виставки пекторалі, але за кордоном її представляли інші вчені, які були більш популярні та толерантні до радянської влади.
Першого разу пектораль відправили на виставку до Метрополітен-музею у тисяча дев'ятсот сімдесят четвертому році за вказівкою Леоніда Брежнєва, який хотів налагодити стосунки із С Ш А та Францією. Таким чином, пектораль стала, скажімо так, посланцем миру. Кажуть, що директор Метрополітен-музею Томас Ховінг довго та пильно розглядав пектораль і, ніби вже роздивившись, відходив від неї, але знову повертався, щоб ще краще роздивитись усі деталі. Вдруге пектораль покинула стіни музею у тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році, коли у німецькому місті Майнц проходила виставка під назвою «Золото степу». Свою назву пектораль шийна гривна скіфського царя отримала від археолога Євгена Черненка, і ця назва сподобалась Мозолевському. За словами Любові Клочко, пектораль має двадцять три наукові гіпотези, які пояснюють лише центральну сцену верхнього фризу, а роботи, що присвячені пекторалі, налічують понад дві тисячі науково-популярних статей. У тисяча дев'ятсот вісімдесятих роках Борис Миколайович Мозолевський дуже плідно працює. Він оглядає десятки курганів у степових областях України. В результаті своїх досліджень Борис Миколайович знайшов більше двадцяти царських поховань. Мозолевський говорив своїм колегам, що він бажає знайти веретено, хоча раніше вони ніколи не зустрічались у скіфських похованнях. Нарешті, у тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році при розкопках у Соболевій могилі Борис Миколайович знаходить рідкісне веретено та сагайдак біля входу до поховання. Після останньої експедиції у тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році Мозолевський повертається виснаженим і йому діагностують онкологію. Борис Миколайович працює над своєю докторською дисертацією протягом зими, і хоча він надрукував майже двісті сторінок, він не встигає закінчити свою роботу. Борис Миколайович Мозолевський помер тринадцятого вересня тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року, і його було поховано на Байковому кладовищі в Києві. У його рідному селі Миколаївка на Миколаївщині встановлено пам'ятний знак із зображенням золотої пекторалі, його найціннішої знахідки та скарбу нації українського народу.